Четвертокласниця Анастасія та першокласниця Тетяна Швагер із села Великі Будища Диканської громади відпочивають разом із мамою на дитячому майданчику. Прогулятися вийшли після дистанційних уроків.
Я дуже сумую за школою і деколи хочеться мені навіть не в хаті навчатися, а у школу ходити. Я деколи можу сумувати і за однокласниками, і за вчителями.
Дівчата не відвідують школу, бо у закладі відсутнє укриття.
Колектив є колектив. Все-таки діти повинні навчатися в школі. Четвертий клас у мене старша донька, то вона хоч трішечки <laughs> зрозуміла, що таке клас. А перший клас – це взагалі.
Наприкінці серпня у місцевому дитсадку почали ремонт укриття. Завершити планують до кінця листопада. Після завершення робіт тут зможуть навчатися вихованці закладу та учні молодших класів. За словами директора школи Олександра Калашніка, решта школярів продовжуватиме дистанційне навчання.
Це взагалі у нас було підвальне сховище, це таке якби як погріб, там би що ми зберігали тут свої там такі овочі. Зробили освітлення. Тепер почалися в нас роботи по штукатурі, а потім ми будемо побілимо його вже разом. У нас є парти такі, які вже не використовуємо, але вони в хорошому стані. Принесемо сюди і столики, і щоб дітки могли тут і малювати, і гратися якимись там іграми. Можливо, навіть принесемо сюди якийсь там такий магнітофон, щоб ми могли і поспівати.
За її словами, розмістити тут зможуть до півсотні людей. На облаштування укриттів із бюджету громади спрямували приблизно триста тисяч гривень, розповіла Суспільному телефоном начальниця відділу освіти Диканської селищної ради Наталія Нос.
Переклали східці, які ведуть сюди в укриття, додали ще накриття на вход, щоб не забивали сюди опади. Приточну і витяжну вентиляцію зробили, встановили труби.
Із двадцяти п'яти навчальних закладів, які є у Диканській громаді, укриття ремонтують у чотирнадцяти. Відвідувати їх зможуть діти, які там навчаються, та ще із двох установ. У решті дев'яти закладах заняття продовжать організовувати онлайн, розповіла начальниця відділу освіти Диканської селищної ради Наталія Нос. Один із закладів, де триває ремонт – опорний заклад Диканська загальноосвітня школа.
Вже є природня витяжка, яку зробили. Ця витяжка штучна ще не повністю готова, але на протязі чекаємо тиждень, ну, днів десять, я думаю, вже з витяжкою питання вже закриється. Це і штукатурку ще треба зробити, і освітлення, як я вже сказала, да, акумуляторне, генератори поставити ще потрібно. Ще потрібно ще питання утеплення.
У закладі нині змішана форма навчання. В укриття учні та персонал спускаються під час повітряної тривоги. Ремонт вирішили зробити, щоб покращити умови перебування дітей.
Ця кімната використовується для трьох класів. Зонально вона розділена, і коли починається навчальний процес, і Не дай Бог, тривога, то діти всі знають вже алгоритм дій разом із учителями, вони спускаються, проходять декілька хвилин заспокійливих, діти сідають і згідно розкладу проходять уроки.
За словами директорки, на ремонт укриття спрямували понад один мільйон шістсот тисяч гривень. Нині виконали сорок відсотків від запланованих робіт. За словами начальниці відділу освіти Диканської селищної ради Наталії Нос, на ремонт укриттів у садках та школах громади спрямували понад два мільйони гривень з місцевого бюджету. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.